Казочка "Чому ведмедик смокче лапу?" У густому дрімучому лісі під корінням старого дуба жив собі ведмедик Тоша. Понад усе на світі малюк любив куховарити. У комірчині ведмедика було повнісінько всякої смакоти. І баночки з варенням, і горщики з медом, і горішки у мішечках, і грибочки у в'язочках. Часто у ведмедика бували гості. То білочка Тася принесе новини, то зайчик Бося зайде пограти у шахи, то їжачок Колюсик притупцяє похвалитися новою знахідкою. Звірята дуже любили Тошу, бо ведмедик був гостинний і щедрий. Кожного мав чим пригостити, запашним і смачненьким. Якось до лісу завітала зима. Холодна гостя прийшла так швидко і раптово, що звірята не встигли приготуватися як слід.
Ой, лишенько!
Сплеснула лапками білочка Тася.
Ви тільки погляньте, скільки снігу намело. Де ж тепер горішки шукати? Як шишки дістати з-під заметів?
Озвався з-під берези їжачок Колюсик.
Фр, оце так справи. А баба Хумка казав, зима не скоро. Ось тобі й маєш. Навіть ліжко на зиму не встиг перестелити. Що ж це коїться? Еге ж, дива та й годі. Вчора була осінь золота, а сьогодні хуртелиця лютує. А мама мені ще нову шубку не дошила.
Розтираючи холодні вушка, похнюпився зайчик Бося.
Ех, подумаєш, шубка, що ми їсти будемо. В моїй комірчині запасів зовсім мало.
Зажурилася білочка Тася.
Пі-пі-пі-пі-пі. І я не встигла підготуватися до зими.
Пропищала мишка Феня.
Ех, я цьогоріч навіть грибочків не насушила.
Підійшла до гурту лисичка Дуся.
Непереливки нас чекають. Зима буде дуже холодна і голодна.
Не хвилюйтеся, друзі.
Почувши нарікання звірят, вийшов з барлогу ведмедик Тоша.
Я маю стільки запасів, не на один рік вистачить. Заходьте на чай з пирогами.
Скільки щастя було у звірят! До пізнього вечора вони їли, розмовляли, гралися та все дякували ведмедику за смачну вечерю і гостинність. А коли настав час проводжати друзів додому, Тоша вирішив кожному зробити подарунок і розклав по торбинках смачні гостинці: білочці Тасі горішки, їжачку Колюсику сушені яблучка, груші та сливи, лисичці Дусі повний мішечок грибів, зайчикові Босі моркву та капусту, мишці Фені смачне насіння і ведерце житнього борошна. Радісні та щасливі розійшлися гості по домівках, а ведмедик повернувся до кімнати і побачив, що залишилася йому лише маленька мисочка меду, що стояла на столі біля порожнього посуду. Умочив Тоша лапку у солодке диво і потупцяв до м'якого ліжечка. Спить ведмедик усю довгу зиму, смокче солодку лапу, і сниться йому тепле літо і щасливі друзі на квітучій галявині в рідному лісі.